Вони вирішили зіграти у волейбол на святі Навруз. По-кавказьки сказали, як відрізали.
Мы сидели на праздник Навруз, и рядом с нами сидел депутат городского совета. Мы сказали им: может, в субботу поиграем? Они говорят: да. И мы решили вот сегодня посвятить этот 2 часа времени с областными городскими депутатами.
Збірна команда депутатів міської та обласної ради після запеклої боротьби з чемпіонками України сподівалася на швидку перемогу, але кавказький темперамент і кількість командних складів трохи, як то кажуть, бойовий дух підтоптали.
Да, честно говоря, мы так не готовили. У нас же тоже многие люди работают. Не все здесь были сильные такие команды. Ну, наши, я имею в виду. Я не говорю депутатов. Может, у них есть получше, сильнее команды, да. Просто мы, кто на работе, кто в командировке. А кто был здесь, мы просто проверили всех ребят.
Врешті-решт команда депутатів дагестанцям так і програла усі п'ять партій, але натомість здобула палких кавказьких вболівальників. Наприкінці зустрічі уся група підтримки дагестанської діаспори вже переживала за народних обранців. Бо, як самі кажуть, у першу чергу вони всі харків'яни.
Мы уже здесь по 30 лет живем, уже все здесь закончили все институты, поэтому каждый занимается своим делом. Нормально. Мы уже, да, харьковчане уже.
Вы знаете, чем это прекрасна эта затея? Тем, что вот когда вот такие коллективные игры проходят, я имею в виду спортивные именно игры, они заставляют человека понимать рядом стоящего. А это уже создание какого-то коллектива, это команды. А это нам зачастую не хватает во всей нашей практике, и в политике, и в экономике, и где бы только не брали.
Я считаю, что если такая команда дружно будет в дальнейшем <laughs> заниматься и вопросами политики, то все у нас будет в порядке.
Як зауважили депутати-волейболісти, діаспори національностей у Харкові багато, тож серія спортивних зустрічей має розширюватися і надалі, бо це найкращий спосіб перетворити першу столицю на велику батьківщину справжніх харків'ян з єдиним девізом – спорт об'єднує людей і веде їх до успіху.
А теперь давайте все руки поднимем. Ура!
Оксана Бабич, новини сьогодення.